Приклад. У людини є 32 роки страхового стажу. Як буде здійснюватися розрахунок і яка буде пенсія? Бо ми кажемо зараз про солідарну пенсійну систему. Так ось, 400 гривень ми множимо на 32 роки страхового стажу. І отримуємо пенсію 12 800 гривень. Це буде та пенсія, яка буде сплачена людині, якщо людина буде мати вже 60 років пенсійного віку. Цей розмір пенсії буде сплачений з боку Пенсійного фонду України, бо Пенсійний фонд буде мати пряме відношення до людей пенсійного віку, а це 60 років, коли виповняється людині. І людина пенсійного віку буде мати відношення до пенсійного фонду. Це перший момент. Ми таким чином вирішуємо це питання товарообігу і питання розрахунку, справедливого розрахунку пенсії. Але є такі моменти, коли людина працювала і має за свою діяльність різні заслуги перед державою. Цей момент треба також врахувати. А яким чином це враховується? Це враховується після того, як людина вже буде мати 60-річний вік. І окрім пенсії, про яку ми сказали і розрахували, вона буде мати ще і фінансову підтримку від держави за досягнення, за ті досягнення, яка вона показала своєю працею, своєю діяльністю. І ось ці досягнення будуть їй виплачені у вигляді грошової допомоги з державного бюджету України, за рахунок соціальних служб України. Тобто ми роз'єднуємо виплату. Одна пенсійна виплата з пенсійного фонду, а інша виплата з державного бюджету за досягнення. Тобто у людини буде дві виплати. І таким чином людина буде вже мати в 60 років ті виплати, які вона заробила, які вона досягла. І це буде справедливо. І для цього треба змінити законодавство України, повністю змінити щодо розрахунку. І в першу чергу мають прийти до влади патріоти України. Ті люди, які будуть розуміти, які змінять сьогоднішню систему пенсійного забезпечення, яка не надала нічого людям пенсійного віку, окрім от тих мізерних пенсій, за які люди не можуть прожити.